В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Очевидно, ми, як віруючі люди, розуміємо, що найвищий маєстат, абсолют, вимагає від нас нетолеранції. В багатьох містах, місцях Святого Євангелія, і не тільки в Святому Письмі Старого Заповіту, Бог вимагає від свого народу дуже тісних, дуже близьких, дуже теплих і сердечних стосунків. Люби Бога усім серцем, усією душею, всіми думками, мислями, всією силою твоєю. Справді, щоби зрозуміти, як то ми, люди, маємо шанувати, любити того невидимого, що всюди єси і все наповняє, як ми маємо любити того, який найперше полюбив нас. І як би ми не старалися, ми ніколи не зробимо Богові більше, ніж Він зробив нам. Однак весь час Господь наголошує про стосунки любові, сердечні, теплі. І друга подібна, каже Ісус до фарисея, який, спокушаючи його, питав, друга подібна до першої любові Бога любити ближнього, як себе самого. І, властиво, якщо ми, християни, вважаємо, що любити себе самого – це не властиве християнській позиції, християнській поставі, ми дуже часто вдаємося до того, що церква вчить скромності і покори. Ми дуже часто стаємо в позицію навіть нищення себе самих, щоб, не дай Боже, не переступити цю лінію гордості, пихатості і так далі. І у контексті в світлі сьогоднішнього Євангелія ми мусимо себе запитати, чи любимо себе, чи вміємо любити себе.
Чи ця заповідь, щоби любити іншого, як себе самого? Бо дуже часто наш стосунок до іншої людини є такою, стартує вона від того, що ми самі себе не шануємо. Дуже багато нагод, щоби вийти на світло Боже і осягнути справді, скажімо, якоїсь від Бога похвали, але разом з тим так багато нагод, коли нищимо самих себе. Я не хотів би сьогодні говорити про це, як людина себе не шанує, не любить. Я хотів би говорити сьогодні про це, як треба себе любити, як треба боротися за себе, як треба боротися за той чистий образ Божий, котрий сотворив, створив у нас Господь. Як треба багато зусиль для того, щоби наша любов до себе давала нам стартові можливості шанувати іншу людину. Бо хто не шанує себе, не шанує іншого. Хто не шанує себе і іншого, навряд чи зможе гідно і достойно мати стосунки, стосунки любові з Господом Богом. Мабуть, внутрішні флюїди, які приводять нас до сердечних стосунків з Богом, їх трудно оцінити, їх трудно придбати, не можна купити. Про це ціле наше життя є боротьбою за ту правдиву, чисту любов чи стосунки до нашого Творця. Мабуть, починається вона з довіри до Бога. Починається вона від того, наскільки ми довіряємо і віддаємо своє ціле своє життя Богові. Мабуть, ці наші стосунки любові мали би бути такими, що ми би повинні бути готові навіть життя своє віддати. Бо, каже в іншому місці Христос, немає більшої любові, як та, коли хтось віддає життя своє за друзів своїх. І, мабуть, молоде покоління українців годі було навчити любові. Здається, історія, яку ми пережили, не була такою, де би культивувалася любов до Бога. І, мабуть, бракувало її між нами. Про це ми бачимо, що молодь України десь таки викресала з нутра свого єства любов. Любов до ближнього, любов до друзів. І неможливо мати, практикувати цю любов, не люблячи Бога. Бо це перша заповідь, на якій базуються усі заповіді. Мабуть, як маємо, як нуртує в нашій душі любов, мабуть, кожна заповідь для нас є вагомою. Якщо нуртує в нашій душі любов, то кожна людина є для нас особливою, бо нема недобрих людей. Господь творить, творить добре. І кожна людина, кожнісінька людина є доброю. І може стати ще кращою, наскільки ми подаруємо їй свої теплі відчуття, тобто стосунки любові. Дуже часто звертаємося до цієї тематики. Живемо любов'ю, живемо теплими стосунками, вони нас гріють. Живемо, і наше життя спрямоване до Бога, котрий є любов. Бо недаремно Іван Богослов, апостол любові, казав, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Тому хай Бог любові, який, напевно, полюбив нас усім своїм єством, допоможе відчути цю любов неба на нашій землі і на нашому народі. Мабуть, Єднаймося і любімося в напрямку до Бога, і Він почує нашу молитву, бо ми дуже часто християни, бо боїмося Бога. Ми дуже часто християни, бо боїмося за своїх дітей. Ми часто боїмося гріха, бо боїмося кари. І дуже часто наша, наша християнська позиція е, якась наповнена фобіями, страхом. А якщо ми не починали служити, вірити Богові з рації любові власного серця, ми ще не, не починали бути християнами. Отже, любім, любімся, любім Бога, бо Він перше і грандіозно полюбив нас. Слава Ісусу Христу!